І всім привіт! Ви на моєму каналі Владусік. І я вам покажу, де, е, на яких місцях знаходяться е, три, три квітки. Червона, жовта і синя. То погнали. Спершу йдемо в кафе. Я вам покажу. Просто, щоб ви зорієнтувались. Так. Я зробив вчора раз на В два, то я буду іще швидше. Отак. Потім отак. Йдемо вже до кафе, не забуваємо. Я думаю, я то теж скучний блогер, то буду пробувати короткі відео робити. Все, ми в кафе, і в кінці відео ми м, прокрутимо фрукт. І я е, тільки що затрейдив фрукт контроля. Ну, взагалі, ну що за красавчик? Отак, ідемо від кафе отак наліво. Ну, ось сюди. Ага. Отак проходимо і бачимо міст, проходимо по місточку. Я буду повільний, це сто процентів. Що, продавець? Та ну. Ну що за? Проходимо і отак прямо. Так, сундучки я забираю, сундучки я забираю, це полезно. Проходимо і оцей, ця трава, отут алхімік. Я не знаю, як по-другому сказати. Так, ось він. Так, я вернувся. Просто неполадки. Так. Ось, заходьте на приватний сервер. Просто таке може бути, що м, вас можуть убити і всяке таке. І ви можете втратити свої квіти. Тож, де можуть заспавнитися ці квіти? Червона квітка спавниться, ну, в цьому місці. І де я брав Брайса, то не, не хейтіть. Ну, у мене хейтерів нема. Які ж добрі підписники. Так, а я не пам'ятаю, що ця гора вообще велика була. Так, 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 так. Далі я саме більше пам'ятаю місце. Це тут. Ось! Бачите, квітка, треба сфоткати на прев'юшку відосика.
Во, воще, васемба. Фотька. Все. Проходимо. І я вам скажу, тільки вдень спавняться квіти. Ну, червона квітка спавниться вдень. Жовту квітку ви тільки зможете вибити із ен пі сішки. Я думаю, що із ну, оцих ен пі сішок, ен пі сішок на грін-зоні. Зелена зона. Ну, оці. Ну, Брайс говорив, що з любих ен пі сі, ну я так не думаю. Далі, уже ніч, і ми проходимо. Брайс не показав четверту локацію синьої квітки, та я вам покажу тільки. Та ні, ми успінемо. А мені це три дня. І дві ночі. Не. Дві, н- три ночі мені треба було б підождати, щоб знайти цю синю квітку. І то взагалі на непонятній локації, ви її не знаєте. Ну, може. Так, отут, ну, е, отут я на сто відсотків впевнений, що тут вона заспавниться, то вона отут може заспавнитися і отут. Ну і синя квітка спавниться в ніч. Отак, воно може лежати на цих гробиках. Гробах. Ось, отут теж, ну, я думаю, більший шанс. Ну і таке. І Брайс говорив, що з малим шансом воно взагалі на цих горах спавниться. Далі я навіть запомнив, де ця локація. Так, отут вона. Ось видно, видно. Літає. У мене вісімсот вісімдесят сьомий уровень. Просто якось ліньки мені прокачуватися. <laughs> Добре. Уже доходимо, я краще теж буду юзати. Та ну, може, бистріше. Ой-ой-ой! Там, бачили, локація була. Це проклятий корабль. Корабль. Ну, о, ну, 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 вам може не видно. Мені видно. Так. Ми вже тут, краще з першого обличчя. Оп, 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 оп. О, та ну! Що за удача? Йо! Ха! Обалдіти можна. Отут може бути цвіточок, квіточка. Ем, ну да, отут вона може бути. Можете дивитися отак акуратно. Так, далі, отак на цій половині, отак ми маємо прилетіти.
Карту. Ну, це довго, то я зараз, ну, поставлю відео на паузу. Я вам скажу, я облетів круг оцю локацію Королівство Роза. І так уже поняв, що на другій половині воно. Отам буває та локація. Еу, що в мене все забіліло? Дивно. А? І ще чуть-чуть осталось. Так. Та ну. За що? Чого нема цього боса? О, а, ні, це Дарк. Так, все, ладно. У мене енергії взагалі нема. Так. О, ось цей. Та ну чого не видно в камері. Ось цей острів уже більш-менш видно. Так, летим. Якщо в когось прорисовка. А, я не хочу вмирати. О Боже. Я такий дивний. Отак можна зробити і ось. Оця штучка, отак нажимаємо. І видно взагалі імбушечка. Тільки мінус магми, що ти ходиш по воді, що ти можеш просто упасти. А на фрукті льода, льоду легше. Ну, воно. Я навіть не знаю, чим воно легке. І я такий іду на цю локацію. І бач, я тільки ніч стала, та ну, тільки ніч стала, і... Е... Ой, челік, сорян. The strongest God. А, рогатка за тисячу п'ятсот, конечно. Кабуча. Хи, пів, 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 пів. Ой, а що я? Так, отут може заспавнитися квітка. І отут, біля цього деревця. Та я їх так і короче. Я отут квітку бачу, проходжу вперед, і я бачу тут квітку. Що за магія? Я, я, я просто не понімаю. Так, беремо сундучки обов'язково. Так, ну тепер відео закінчується, як я обіцяв. А, легендарна, йо. Прикольно. Як я обіцяв вам, я прокручу фрукт. Спеціально деньги свої потрачу.
І я получив Буду. Це правда просто така проблема. Тут така штучка, що я її затрейдив на контрольну, дав гравіті і буду. Ви скажете, чи це выгодно, чи ні. Просто я не розбираюсь, чи выгодно, чи ні. Так, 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 обязательно. Пам, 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 пам. Я не знаю просто, що це за буст. Оп, оп, дамажим по максималках. Пам, ну моє, о боже, куди я підлетів? Ух. Так, і пише, ну, любу. Ем. Так, достаємо мою книжечку чарівну. Добре, вона нічого не чарівна. Так. Кевлак. Пишемо. Оп. Ке. О боже, та чого я з великих букв? Кевлак. Оп. Видно команда. Та ну. Во. Понятно, видно. Хоп. Так. Закриваємо мою книжечку. І відкриваємо. Так. Отак. І ще раз. Все, погнали. Хоть би повезло, хоть би повезло. Ох, айсфрукт. Нормально, нормально. Я на ньому до п'ятсотого рівня прокачувався. Ви можете повірити? Я не. Ха. Нічого в стоку. М. Коли ж цей дракон зробить? Дві хвилинки. Та ну. Добре, добре, добре. Всім bye-bye. Хорошого вам, доброго вам дня. І удачі. Всім bye-bye. Ух ти ж, який льод. Пока-пока. Bye-bye.